В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». На Рокитнянщині знову втрати. 9 лютого 2023 року під час штурмових дій та обстрілів з боку Збройних сил Російської Федерації у Донецькій області, захищаючи незалежність України, загинули мешканець села Синява, солдат, стрілець-санітар 3-го мотопіхотного відділення 1-го мотопіхотного взводу 3-ї мотопіхотної роти мотопіхотного батальйону Барінов Микола Петрович та мешканець села Калинівка, солдат 2-го мотопіхотного відділення 3-го мотопіхотного взводу 2-ї мотопіхотної роти мотопіхотного батальйону Петров Олександр Сергійович. Обидва воїни служили в одній військовій частині 0409. Микола Барінов закінчив у 2010 році Синявську школу, працював у товаристві «Елеватор Успіх Рокитне». З 2015 по 2017 рік проходив військову службу у лавах Збройних сил України. Захищав Україну з перших днів війни. На час загибелі йому було 30 років. Олександр Петров народився в 1981 році. Навчався у Шарківській і Телешівській школах. Здобув фах електрика і в мирний час працював у Білій Церкві на виготовленні пам'ятників. В Олександра залишилася мати, дружина та троє дітей, дочка і сини-близнюки. Світла пам'ять героям. Щороку 15 лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Всього після Другої світової війни війська СРСР брали участь у 24 локальних війнах і збройних конфліктах на території 16 іноземних держав. Але найтрагічнішою стала саме війна в Афганістані.
Через афганське пекло, яке тривало 10 років, пройшли 620 тисяч радянських військовослужбовців, з яких 150 тисяч українці. За офіційними даними, загинули понад 15 тисяч військових, з яких понад 4 тисячі загиблих – українці. Серед них і мешканці Рокитнянської громади Олексій Мітлицький, Володимир Піта, Петро Шаравара. Минулої середи керівники громади, ветерани афганської війни, їх рідні, представники громадськості поклали квіти до пам'ятного знака воїнам-афганцям та вшанували пам'ять полеглих в цій війні хвилиною мовчання. З метою збереження рідкісних видів рослин, які перебувають під загрозою зникнення, на території Києва та Київської області розпочинається природоохоронна акція «Первоцвіт». Екоінспектори будуть здійснювати рейди по місцях продажу первоцвітів разом з представниками Нацполіції. У рамках проведення природоохоронної акції «Первоцвіт» однією з основних її складових є пропаганда відмови від купівлі первоцвітів. Йдеться у повідомленні прес-служби Державної екологічної інспекції. В екоінспекції нагадали, що торгівля первоцвітами, як продаж, так і купівля, є порушеннями законів України про Червону книгу України, про рослинний світ, про охорону навколишнього середовища України та інших. Торгівля первоцвітами, попереджають екологи, це перш за все торгівля, яка заохочується виключно попитом. Зокрема, за незаконне придбання та збуту квітів з Червоної книги України передбачено штраф від 510 до 1700 гривень з конфіскацією рослин, зауважили в екологічній інспекції. З 15 лютого до 31 березня 2023 року в Україні ввели заборону на вилов щуки у всіх рибогосподарських водних об'єктах на період нересту. Це процес відкладання ікри самицями з подальшим заплідненням їх сім'ям, йдеться у повідомленні прес-служби Державної екологічної інспекції. Зазначається, що незаконне добування щуки передбачено покаранням від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Компенсація за один незаконно виловлений екземпляр щуки становить 3468 гривень.
Нагадуємо рибалкам також і про заборону вилову риби на зимувальних ямах, яка діятиме до початку весняно-літньої нерестової заборони 2023 року. На цьому нашу передачу завершено. Готуємося до Масниці або Колодія, свята, що символізує пробудження весни та проводи зими. Цього року Масниця триватиме від 20 до 26 лютого. Масний тиждень починається з понеділка. Смачних усім млинців!